Від А до Я вулиця Богдана Хмельницького отримає нове життя. Тут активно ведуться ремонтні роботи, стелиться верхній шар асфальту, також планують заміну комунальних мереж, облаштування тротуарів, встановлення лед-освітлення. Згодом будуть облаштовувати під'їзди і двори.
Цього року ми плануємо завершити цю вулицю до кінця року. Має постелитися верхній шар. Тут ви бачите, стелиться нижній шар для того, щоб дати проїзд. Також після реконструкції цієї вулиці двадцять четвертий маршрут, який їде з села Хриплина, він буде їхати по вулиці Хмельницького, виїжджати на вулиці Надрічній. Тому це дуже важливо, що ця вулиця, якої фактично не існувало, буде відремонтована.
На вулиці знаходяться житлові комплекси, чимало підприємств, а ще пожежна частина. Тому хороше дорожнє покриття для останньої вкрай важливе.
Це впливало на зниження оперативної готовності, на збільшення часу слідування до місця пожежі, аварії, стихійного лиха і тому подібне. Зараз з проведенням даного капітального ремонту вулиці покращить нашу оперативну готовність, зокрема зменшить той час слідування до місця виклику.
По завершенні робіт вулиця стане сучасною та зручною для мешканців міста, а відремонтована дорога дозволить значно розвантажити рух на вулиці Вовчинецькій. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.